Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікаву платформу AEVO, яка обіцяє роздати жирний дроп. А що потрібно робити, щоб його отримати, я розкажу у сьогоднішньому відео. Впевнений, воно буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, лайк та підписка авансом. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеличкої ремарки, яка безумовно є максимально важливою. Було багато теорій про те, коли роздадуть дроп, коли робили снапшот і коли вийде токен. Але вони усі не підтвердились, адже нещодавно команда проекту заявила, що снапшоту ще не було, і взагалі вони хочуть запустити фармінг-програму, і лише тоді, коли вона буде готовою, перед нею зроблять перший снапшот. Тобто в подальшому будуть ще снапшоти, які можуть впливати на дроп. Ну що ж, як на мене, це індикатор того, що нам не пізно сюди зайти і як мінімум виконати мінімальний об'єм задля того, щоб претендувати на дроп. Далі важливий момент по фундаменталу, адже хтось може запитати, чому потрібно виконувати саме проект AEVO. Ну насамперед, не лише його, я приблизно в десятьох проектах регулярно проявляю активність, і це якщо ми говоримо лише про DEX біржі з подібним форматом. Але що стосується AEVO, то тут є залізний аргумент у вигляді інвесторів, які підтримали даний проект. Ми бачимо, що вони максимально топові, такі як Coinbase Ventures, Dragonfly Capital і, напевно, найкращий криптовалютний фонд Paradigm. Що тут цікаво, це те, що проекти, які підтримуються Paradigm, найчастіше роздають airdrop і роблять вони це максимально гучно та масштабно. Варто розуміти, що це не благодійна акція, а чітка маркетингова стратегія, адже після того, як проект роздає дроп, піднімається шум, і відповідно усі інші користувачі намагаються стежити за проектом, відкупити монетку дешевше, дорожче і так далі. Це вже перевірено на десятках проєктів. Таким чином, після роздачі дропу проект отримає лояльну аудиторію, яка в подальшому буде підігрівати до нього інтерес. Тобто це по факту він-він, і впевнений, що в AEVO буде саме такий формат. Ми перейшли на сайт проекту, бачимо, як виглядає тут візуал. В принципі, все дефолтно, стандартний DEX, на якому ми можемо торгувати, законективши наш гаманець. Це я вже і зробив. Наступний крок – це зробити депозит. Переходимо в гаманець, далі депозит. Тут одразу хочу сказати, що рекомендую вам працювати в мережі Optimism або Arbitrum. Тут немає жодної різниці, ну це все банально задля того, щоб зберегти ваші кошти, адже в ефірі дуже високі комісії, а в Оптимізмі та Arbitrum вони суттєво нижчі. Тут вже між ними якоїсь колосальної різниці немає, тобто як вам зручніше. Вам на гаманець MetaMask потрібно закинути ю ес ді сі, І в подальшому ви їх будете сюди депозитити. Також є такий момент, що ви можете закидувати як ю ес ді сі E, як в моєму випадку, і звичайні ю ес ді сі. Зараз їх можна купити на будь-якій біржі, тобто це робиться все максимально зручно. Точно знаю, що це можна зробити як з Bybit, так і з Bingx. Впевнений, ви знайдете, звідки зробити депозит. Після цього ви обираєте максимум. Ще один важливий момент, коли мене питають, скільки б я рекомендував закидувати. Я б рекомендував закидувати від ста доларів, адже вони говорили, що будуть роздавати ролі в Діскорді, які на даний момент недоступні саме від цієї суми. Там взагалі було вказано три типи градації, це сто, п'ятсот та тисяча п'ятсот. Відповідно, ви можете відштовхуватись від ваших можливостей і закидати відповідно від цього. Я хочу відзначити, що до дропу залишилось зовсім мало часу, тобто ви ненадовго будете морозити тут свої кошти, тому я думаю, що можна плідно попрацювати ще декілька тижнів і вже в подальшому очікувати на бенефіт. В більшості випадків ваші затрати будуть кратно перекриватися дропом, адже перевага ось таких проєктів в тому, що ми не знаємо, скільки ми отримаємо, і відповідно менше користувачів за цим женеться. Сподіваюсь, зрозуміло. Також важливий момент, ви можете одразу конвертувати ваші ю ес ді сі в ей ю ес ді. Я рекомендую це зробити, адже таким чином вони одразу потрапляють в пул, і ви, так би мовити, вбиваєте одразу двох зайців. Ви зможете за них як і торгувати, так і вони будуть приносити вам відсоток в стейкінгу. Тому натискаємо Approve. Що ж, ми успішно здійснили депозит, як бачимо, гроші вже на балансі, я відкрив одразу декілька угод, і вже тут в мене мінус три долари. Тим не менш, давайте розбирати, що потрібно робити для того, щоб претендувати на дроп. Перш за все, це торговий об'єм. Думаю, тут зрозуміло, чим більший торговий об'єм у вас буде, тим на більшу суму винагороди ви будете претендувати. Це все-таки платформа по трейдингу, тому це буде максимально логічно. Рухаємось далі, як набивати торговий об'єм, це вже питання більш обширне. Ви можете використовувати різноманітні стратегії, починаючи від звичайного трейдингу, тобто ви можете торгувати по якихось сигналах, по своєму аналізу, по фундаменталу і так далі. Тобто просто, допустимо, зараз бачимо ціну і ми вирішили, що нехай ми зайдемо, ну давайте в шорт. Ми заходимо в шорт, ось це в нас сума, це в нас плече. Варто пам'ятати, що чим більше плече, тим вищі ризики, тому, будь ласка, пам'ятайте, що це ф'ючерсна торгівля, і тут все відбувається в лічених хвилинах, тобто легко можна втратити. Натискаємо шорт.
Бачимо, що він в нас автоматично має відкритись по маркету. Ось він вже тут в нас з'явився і якраз показує наш пі ен ел актуальний. Одразу ж тут ви можете встановити Take Profit і Stop Loss. Таким чином ви себе убезпечите від того, що ви можете втратити серйозну суму, тобто від ліквідації вашого депозиту. Ми зайшли по ось такій ціні. Давайте ми поставимо Take Profit, нехай двадцять чотири вісімдесят один. Якщо ціна дійде до цієї позначки, ми заробимо чотири долари. А натомість стоп-лосс поставимо дві тисячі чотириста дев'яносто. Якщо ціна дійде до цієї позначки, ми втратимо три і сім долара. Таким чином, ми розуміємо, що як би не відбувалися події, в нас є два зафіксованих сценарія, ми більше грошей не втратимо, але і, звичайно, не заробимо. Тому тут варто розуміти, що правильне розставляння стоп-лосу і тейк-профіту – це, в принципі, основний інструмент для вашого заробітку. Ми переходимо у вкладку «Портфоліо», і тут у нас є пул ей ю ес ді. Про те, що я казав, при депозиті ми конвертували свої ю ес ді сі в ей ю ес ді, і вони автоматично додалися в пул. Бачимо, що вони в мене тут відображаються. Якщо б я раптом вирішив виводити звідси свої активи, я натискаю Redeem, натискаю максимум, і відповідно наші активи знімаються з цього пулу. Я цього робити не збираюсь, адже очікую на дроп, тому закриваємо. Якщо ж ви не конвертували ваші ю ес ді сі і вони автоматично не потрапили в пул, буває, можливо, якийсь глюк платформи, натискаємо Earn, натискаємо максимум депозит і депозитимо. В принципі, все просто. Просто таким чином ви можете вбивати двох зайців. Якщо у вас будуть ей ю ес ді, вони фармляться в пулі і приносять чотири і сімдесят п'ять відсотків річних, і на ці гроші ви можете трейдити. Повертаємось до нашої торгівлі, і на AEVO є доволі цікава фіча, а саме торгівля токенами, які ще не вийшли в ринок. Зараз такі це Blast і ось новий проект, який буде виходити на Binance Launch Pool, Pixel. І що тут цікавого? Тут доволі маленька ліквідність, і цим ми можемо скористатися. Як це зробити? Я пропоную наступну стратегію. Як бачимо, я вже робив ордери, вони в мене стоять. Нам потрібно поставити ціну суттєво нижчу від актуальної. Допустимо, щоб було реалістично, поставимо два і вісім, хоча ціна три і вісім.
І обов'язково вставимо ліміт, щоб не відкрило по маркету. Ми натискаємо відкрити ордер. І коли якась людина з великим сайзом не догледить та вдарить по стакану, який, як бачимо, максимально тонкий, ціна може дійти до вашого ордеру, тобто ми бачимо, як вона ходить, і автоматично відкриється лонг-позиція. Після цього ціна стабілізується і ви автоматично будете в профіті. Таким чином можна абсолютно без ризиків заробити хорошу суму, звичайно, якщо раптом ціна піде сильно вниз, хоча ми розуміємо, що передумов для цього немає, адже токен ще не торгується на біржі, і це по факту певна ціна прогнозу тільки. Ну, тобто тут ризики мінімальні, але варто розуміти, що тут обмежені плечі, тобто величезного сайзу сюди не заженеш, плюс, ну, хто знає, що зміниться в AEVO, можливо, вони введуть якесь нововведення, тому з цим заграватись також не потрібно. Ми бачимо, що функціонал даної біржі доволі обмежений, і вони анонсували фармінг-пули, де ми зможемо надавати ліквідність і відправляти токени в стейкінг. І лише тоді вони будуть робити снапшот по дропу і введуть нові критерії, можливо, саме за фармінг ви будете отримувати поінти, які будуть конвертуватися в майбутні токени. Принаймні, різноманітні проекти роблять так доволі часто, про них я розповідаю в своєму телеграм-каналі, тому якщо вам цікаво претендувати на дроп ще від інших проєктів, обов'язково туди підписуйтесь. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Проект AEVO справді багатообіцяючий в плані отримання дропу, тому не відкладайте в довгий ящик і починайте проявляти активність саме зараз. У нас залишилось не так багато часу, і з одного боку це круто, адже зовсім скоро нам роздадуть дроп, і це максимально приємна частина в крипті, коли ви виконуєте якусь роботу і отримуєте за неї хорошу винагороду. Очікуємо анонсів від проекту, зокрема про фармінг-пули, про усе це повідомлятиму і будемо виконувати разом. Я сподіваюся, відеоролик був цікавим та інформативним. Дякую кожному за перегляд і прощаємось лише до наступних зустрічей.